Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про біофільний дизайн. Адже це надзвичайно актуальний підхід, який сприяє покращенню фізичного та психічного здоров'я людини через глибший зв'язок з природою. Біофільний дизайн – це підхід до проєктування, який інтегрує природу в архітектурні і ландшафтні рішення, щоб створити гармонійні простори для людей. Він відрізняється від звичайного озеленення тим, що не просто додає рослини, а створює середовище, яке імітує природні процеси та взаємодії. Є 5 основних принципів біофільного дизайну. Перший принцип – це використання природних форм, матеріалів і кольорів. Його суть полягає в тому, щоб створювати простори, які гармонійно інтегруються в природне середовище та викликають у людини відчуття зв'язку з природою. Ось як можна розкрити цей принцип. Форми. Уникаються прямі лінії та геометричні форми. Натомість використовуються плавні, органічні лінії, що імітують природні контури пагорбів, русел, річок, крон дерев. Матеріали. Пріоритет надається натуральним матеріалам: камінь, дерево, глина, пісок, кора, галька. Кольори. Палітра базується на природних тонах – зелених, коричневих, пісочних, сірих, приглушених жовтих і кольорів листя або кори. Цей принцип допомагає створити середовище, яке сприймається як більш комфортне, живе та заспокійливе для людини. Другий принцип – впровадження природних і світлових повітряних потоків. Його мета – забезпечити фізичне та емоційне благополуччя людини через доступ до природного освітлення та вентиляції. Ключові ідеї цього принципу. Світло. Використовується природне денне світло. Воно сприяє циркадним ритмам, покращує настрій і продуктивність. Простір має бути відкритим до сонця з мінімальним затіненням або, навпаки, продуманим частковим затіненням у спекотні періоди – перголи, навіси, зелені стіни. Повітря. Забезпечується природна вентиляція через розташування рослин, водойм і відкритих просторів, що стимулюють повітрообмін. Також враховується напрям вітру для охолодження влітку та захисту взимку. Динаміка. Змінність світла і повітря протягом дня створює відчуття живої, динамічної взаємодії з природою, тіні, що рухаються, шелест листя, легкий вітер. Цей принцип робить простір не лише естетично привабливим, а й фізично комфортним та енергетично ефективним. Третій принцип – відтворення природних звуків, джурчання води, спів птахів. Його завдання – активізувати слухові відчуття та посилити відчуття присутності в природному середовищі. Основні аспекти – вода. Струмки, водограї, міні-водоспади або декоративні фонтани створюють звук дзюрчання, який має заспокійливу дію, знижує рівень стресу та маскує міський шум. Птахи. Висадження рослин, що приваблюють птахів, встановлення годівничок і будиночків сприяє появі живого співу. Це підсилює емоційний зв'язок з природою.
Листя, вітер, шелест, правильне зонування та підбір рослин, наприклад, бамбук, очерет, високі декоративні трави, дозволяє озвучити ландшафт через м'який шум вітру або потріскування гілок. Цей принцип допомагає створити сенсорне середовище, яке діє на підсвідомість, викликає спокій, знижує психоемоційне навантаження та формує унікальний характер простору. Четвертий принцип – це максимальне залучення природного ландшафту. Його суть – не змінювати природу під потреби дизайну, а навпаки, інтегрувати проект у вже існуюче середовище з мінімальним втручанням. Ключові підходи: збереження рельєфу, використання наявних схилів, пагорбів, западин замість вирівнювання ділянки, повага до екосистеми, збереження наявних дерев, чагарників, водойм, ґрунтів і природних дренажів, підсилення ландшафтної ідентичності. Дизайн підкреслює унікальні особливості даної місцевості, типовий рослинний склад, характерні геологічні утворення, сезонність, мінімізація штучних втручань, скорочення твердого мощення, обмеження використання бетону, мінімальне освітлення. Такий підхід сприяє екологічній сталості, зменшує витрати на будівництво і обслуговування, а також формує глибший емоційний зв'язок користувачів із місцем. І п'ятий принцип – створення зон для взаємодії людини з природою. Цей принцип орієнтований на активне включення людини в природне середовище, а не лише поглядання його ззовні. Основні напрямки реалізації: простори для відпочинку та споглядання, лавки біля води, місця для медитації, дерев'яні настили, гамачні зони, альтанки, де можна відчути природу тілом, шкірою, диханням, слухом. Тактильна взаємодія. Рослини з м'якою фактурою, запашні трави, натуральні покриття, галька, кора, дерев'яні настили під ногами. Сади, якими можна користуватися, їстівні ландшафти, грядки, фруктові дерева, ароматні зони, лаванда, м'ята, розмарин, до яких можна доторкатися, зірвати і понюхати. Маршрути, що запрошують рухатися, стежки, які проходять крізь природні елементи, дерева, водні об'єкти, квітники, стимулюють до прогулянки та споглядання змін природи. Цей принцип формує живу взаємодію з ландшафтом, що позитивно впливає на психоемоційний стан, знижує рівень тривожності і підвищує загальне відчуття благополуччя.